Бог. Куди б не їхали, куди б не йшли, Божу любов у душах несемо. Спасибі, Божі сили нас знайшли, тепер ми в Господі лиш живемо. Ти наш Господь, Спаситель і Творець, нашу любов явить не маєм сили. Подарував життя ти нам, Отець, Ісус Христос спас, щоб ми вічно жили. Господь послав до нас Святого Духа, щоб Він охороняв нас і навчав, і хто його полюбить, його слуха, того Господь дитиною назвав. Бог наш є вічний і незримий, Він благодатний, довготерпеливий, Він непідкупний і незмінний, Він наймудріший і в усьому гідний, Бог безсмертний і найсильніший, Він наймудріший і найсвятіший, найсправедливіший, найвірніший, Він скрізь перебуває і все знає. Він явив себе в особі Христа, Він відкрив себе в своєму слові, віддав себе Він на муки Христа і дав нам заповіді нові. Повір у нього, Він тебе спасе, прийняв за тебе тяжкі муки, і Дух Святий до неба понесе, і не буде вже з Богом розлуки. Господь його оберігає, життя йому вічне дає, ще на землі гріхи прощає, з ним разом всю вічність живе, бо в його серці він живе, і його любить він давно, ніколи з Богом не помре, з ним буде жити все одно. Отця і Сина любиш ти, і Святим Духом ти живеш, бо попросив душу зайти, і лише добро ти приймеш. Ти кажеш: Тобі лиш душу довіряю, з тобою я вічно живу, всім щастя й радості бажаю, тобі лиш від душі служу, лише надіюся на тебе, Отець і Син, і Дух Святий, що забереш й мене до себе, бо я вже твій рідненький син, бо ти мене вже прихистив, коли повірив я у тебе, від ворогів ти захистив, і я знайшов тебе у себе. Ти мій єдиний, рідний Бог, тебе люблю і прославляю, від небезпек і всіх тривог до тебе, Господи, тікаю. Щоденно я тобі молюся, ти лиш Господь, Спаситель мій, тепер нічого не боюся, бо тепер вже учень я твій. Отець і Син, і Дух Святий — це наш один єдиний Бог. Хто вірить в нього, той благий і буде жити без тривог. Слава Господу!